Доброго ранку всім. Сьогодні небо чисте, ні хмариночки немає ніде. Мабуть, буде спекотно. А я прийшла, хочу огірочки свої вибрати і щось з ними зробити. Не знаю, вже щось треба придумати. Намаринувала вже 40 баночок. Зараз виберу, подивлюся, які там у мене є, будуть. Скільки буде таких більших, переросших, то, можливо, зроблю огірочки по-фінськи. Ще не робила, знайшла рецепт в інтернеті, там вибрала їх дуже багато і тих рецептів, і, можливо, закрию такі огірочки. Дивлюся, в мене, бачите, кукурузка, качанчики вже ось такі є тут чималенькі. Ну, мабуть, ще все рівно зелена. Треба почекати. Сьогодні готую огірки по-фінськи. В інтернеті рецептів дуже багато. Я вибрала, який мені сподобався. Так само, як багато і в нас кожного свій смак, тому рецепти різні. Я думаю, що потрібно хоча б один раз, хоч одну порцію приготувати за якимсь рецептом і спробувати, і потім уже зрозуміти для себе, подобається цей рецепт чи ні, і, можливо, щось там вже відкоригувати за своїм смаком. Тому готую поки що за тим рецептом, що в інтернеті взяла, а далі буду дивитися. Можливо, щось буду вже змінювати, як спробую. Огірочки в мене різні, є більші, менші, є ось такий, є отакий. Я вже основну масу порізала, а це залишила, щоб вам показати, які у мене огірки і як їх різати. Можна різати геть такими крупними шматочками, я буду різати отакими, тому що буду закручувати в півлітрові баночки. То будуть отакі шматочки. Ну, залежить ще й від розміру огірка. Наприклад, ось маленький такий, то отакі виходять. А якщо більший огірок, як оцей, наприклад, то тут можна більшими, я ж кажу, якщо більші баночки закручувати. Я півлітрові то роблю такі, не дуже великі шматки. Ну, такі.
По цьому рецепту йде 3 кг огірочків. Хвостики поодрізала, чи кінчиків огірочка. Там не вказується, чи це мають бути огірки з хвостиками, чи без хвостиків, 3 кг огірків. Так що я взяла 3 кг огірочків. Ось у мене нарізані, скільки їх вийшло. По рецепту 140 грам солі, це 6 столових ложок, отаких повненьких. Цукру 300 грам, 3 лаврові листочки і суха гірчиця, 2 чайні ложки зерна гірчиці. Я висипаю прямо сюди на блюдечко і потім все це піде у воду. По рецепту немає, але я додам ще 2 чайні ложки коріандру з зернами. Люблю я коріандр, тому я додаю, можна не додавати. Якщо не любите, то можна не додавати. Я додам. Так, і додам суміш перців, чайну ложечку. Перцю там також одні додають, другі не додають. Різні є рецепти, тому я додаю трішки за своїм смаком відредагую. Вода в мене гріється, вже гаряченька, і висипаю сюди сіль, цукор і ці спеції, що підготувала. Оцет, 250 мл оцту я буду додавати, коли закипить уже вода, чи маринад цей. І додам оцет, і потім уже буду додавати огірки. Поки що чекаю, щоб вода закипіла. Вірніше, маринад. В мене вода закипіла, я додаю оцет. І тепер викладаю сюди огірочки. У мене каструля 6-літрова. Не знаю, чи помістяться вони сюди, подивимося. Якщо то перелью в другу каструлю або в миску.
Викладаю огірки. Виклала я огірочки, в мене повна каструля вийшла, бачите, 6 літрів каструля, то геть повна. Так що потрібно дивитися, брати таку чималу каструлю чи миску. І тепер нехай закипає маринад з огірочками. Коли огірки змінять колір, потрібно варити ще 3-4 хвилини. Але це залежить, якщо огірки такі чималі, переросші, то можна й до 5 хвилин варити. У мене тут різні, більшість такі не дуже старі огірки, так що я буду варити десь хвилин 3-4. Змінився колір огірків у мене. Періодично потрібно отак помішувати, коли варяться. І тепер я засікаю 4 хвилини і буду закручувати свої огірки. Нехай 4 хвилинки ще поваряться. Пройшло 4 хвилини, я вже почала закручувати свої огірочки. Можна із такою насадкою. Мені, якщо чесно, то зручніше без неї, тому що тут потрібно поправляти огірочки. Банки обов'язково і кришки потрібно простерилізувати. Поправляти огірочки. У мене півлітрові баночки, то маленькі, то я трішки ложкою їх тут розправляю, тому що, щоб плотніше лягали. І доверху залить маринадом. Так, повненьку баночку. Зараз закручую, перевертаю і накрить чимось укутати, щоб до повного схолодання. Скільки буде баночок, подивимося із цієї порції. Я ключем по два рази проходжу для впевненості. Отак виглядають. Закрутила я огірки, вийшло в мене 8 півлітрових баночок, залишився маринад, десь більше як півлітра. Ну, я думаю, що це, можливо, залежить ще від огірків. Зараз укутаю, нехай повністю схолонуть. Схололи мої огірочки.
Попідписувала, завжди підписую, щоб знати, який рік, бо буває залишаються, і потім не знаєш, якого воно року, чи їм ще стояти можна, чи їх вже потрібно викинути. На рахунок маринаду, так уже собі думала, чому так багато залишається маринаду. Ну, ще залежить, мабуть, і від того, наскільки плотно накладаються огірочки в банку. Ну, я ложкою поправляла, так плотненько старалася накласти у баночки, так що потрібно дивитися. Я в описі під відео напишу цей рецепт, але води напишу 2,5-3 літри. Потрібно дивитися. Я ж кажу, може це від сорту огірків залежить, можливо, вони сік більше пускають, можливо, ще ж і від того, як накладалися огірочки. Можливо, ще залежить від розміру банок, які ви накладаєте. Також, можливо, що я в півлітрові баночки, ну, не знаю. Треба пробувати. Все треба пробувати. Так що я перший раз спробувала цей рецепт, тепер я знаю, що мені потрібно тут змінити. На смак не можу нічого поки що сказати. Вже буду їсти, то потім буду знати і на наступний рік буду дивитися, чи цей рецепт добрий, чи, можливо, щось змінити в ньому. Ну, поки що так. Відправляю огірочки в погріб. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.